Hello.
Ти ще давай копай собі могилу. Ой.
Скутер.
Добрий ранок, друзі. Сьогодні стартуємо дводенну велоподорож. Їдемо на Київське водосховище через Малин, а назад київською стороною. Має бути трошки тяжко, має бути гарно, має бути весело. Погнали зі мною, покажу. Hey you guys!
Ну, в Лютеж там хорошо, я там посмотрел.
Цей. Жилет — це любов.
Проїхали 50 кілометрів вже 2 години. Зараз десь в наступному селі має бути кафешечка. Заїжджаємо на сніданок, на каву, булочки, хот-доги, да, День? Хот-доги. Хот-доги.
Не с вкладышами хоть?
Да, конечно, то я візьму. Я візьму і таку, і синю.
Прикинь, сейчас выходишь тут, сейчас машина времени, и там 90.
А чим рассчитывать?
Це хорошо.
Там і там.
Зупинились попить кавку. Пиріжечок. І Деня довольний. Не дуже, конечно, довольний, бо впав разочок. А ну покажи свою травму. Вава. Маленький. На 50-му кілометрі перекусили. Їдемо далі. Ось така гарна дорога в лісі.
Та-та-та-та-та-та. Та-та-та-та-та. Пу! Та-та-та-та-та. Та-та. Ту-ту-ру-ду-ду-ту-ту. Справа. Я справа. Деня.
Привет!
Здорово! Куди їдеш?
Я їду кататися.
Катайся. Доїхали вже до Малина, стали в магазинчику, в якому на першому bikepacking затарювались, стали передохнути. Покажу мій вел.
Ми типу приїхали там з Так, то у нас тут що?
Я реорганізувався, в мене тепер наруйної сумки великої немає. У мене тепер все тут, тут і одна кормушечка. Супер. Налегке майже. Річка Ірша. Виїжджаємо з Малина. Вискочили на Варшавку. І тепер кілометрів 40, напевно, їхати. Грибочки на трасі. Заїхали в Київську область. У нас підстопчик на перекусить. Стали на зупинці. Сашка. Деня, поздоровкайся з підписниками.
Привіт, підписники Максима.
О, Максим, дай печеньку, будь ласка.
О, на, Денчик, будь ласка.
А, ти пропонував нам з'їсти по одній.
Дякую.
Ну ладно, так і будь, ми з'їмо.
Ми візьмемо, ще медведика взяв.
Ну, медведик це зубопад.
Одне печивко, один ведмедик. О,
Привіт!
Где мы можем поесть что-то кафе прикольное?
Ми на місцеві.
<laughs>
Місцеві, а. Мы привет вообще едем.
А, я понял.
Ага, нічого.
Понятно.
Ага.
Все, да, хорошо.
Удачі.
Ой. Привіт, привіт. А звідки їдете з Києва?
Можно получить нормально поесть. Желательно в той стороне.
Їдете в ту сторону, там спитайте, авеню є.
Меню?
Да.
Дякую.
Куди, куди?
Авеню.
Авеню, гуглите что-то.
Куда, куда?
Авеню.
Ні, чуєш, ти питаєш так нормально поїсть, може нам зараз якогось ресторану цього <laughs> насоветують, а ми туди в цім із велосипед.
Давайте
Давайте десь станемо, Жень.
Вот, что мало зарабатываешь?
Давай станемо.
Да, авеню.
Ні, я думаю, що цей. Що я пінждак забув. Заїхали в Бородянку. А тут Да Вінчі. Леся Українка. Ми в Бородянці обідаємо.
Что там рядом пожарить?
Он ще й жарений?
Женька, смачний бургер.
Дуже топ.
Сейчас все.
Сочный.
Ви подивіться на ці.
Да. Вот. Но есть ДНФ. Вот. Есть ДНФ.
Ну,
Нет, есть не ДНФ оно здесь называется.
Ну, я
Оно как-то там называется, надо полистать, как оно правильно называется.
краса.
Короче, ты ну, там проехал вне лимита, то есть ты не вложился в лимит.
А, понял.
Ты проехал, но проехал уже 13,5 часов.
Bikepacking.
Що да робиш? Воду п'єш? Та ми зараз купимо. Стали набрати водички. А тут, напевно, школа якась дерев'яна. Чи садочок. Блогери якісь ходять. Ласкаво просимо. А, це клюв! TNT Поверну.
Мама, постав його, хай походить, а?
Люди, подивіться! Слабак обыкновенный.
Та він зварений вже.
Ми заїхали в Лютіж. Остання зупинка перед camping. Отак. Фору. Зараз затаримось продуктами на вечір. І їдемо вже на місце стоянки. О, пісок, блядь.
Можно на великах.
Доїхали ми нарешті на місце стоянки. Знайшли місце тут. Не на берегу, конечно, самом прям. Але теж непогано. Бо тут народу капець. О. Повно. І з палатками і так.
Телефон, типа.
Cheers!
Ну що, ребята, щоб у вас ноги не боліли, стільки крутить.
А ты сейчас на службе, чи ты типа...
Чувак не їздив по гравічки з нами.
Ні, я їздив по цій залупі прошлу неділю чи суботу.
Він тебе не запікає, чувак. Це я запікаю
Ти вже знімаєш?
Ні.
Як знаєш, як то кажуть, я в такій залупі ще не був.
Ти ще давай копай собі магі. Ой.
Тільки помився, тільки помився.
Ви тільки пиво випили, а вже ісполняєте.
Я колись...
Боже, подожди, це те, що...
Що там, Єгор?
А,
Халабудка ще строїться?
Покорміть Санька.
Криша вже є?
Крышу кроє.
Ну, більше є можливості повісити.
Там яма є така вирита?
Ну да.
А, ні, це не це. Це місце.
Це какой? Какой?
Ми з Женєю ходили.
Льо, успокойся, він все знімає.
А, він знімає, я думав, він тримає просто.
Та я тримаю оце рукав.
Думаю, він тримає в руках, хоче записати, а ми тут типа якусь херню.
Та бачиш, на екран не світиться, значить.
Зум хороший, ну приблизь.
Велики, а вон, кстати, бревно, на него можно сесть там на это.
Де?
Я так розумію, ти хочеш сісти, а ми так
Бревно
Два-три человека влезет.
Два-три чоловіка.
Бревно в синіх шортах.
Сидеть, посидеть и полежать, ну такая, общайтесь. Вы хотели общаться на дорогах друг с другом, Притирочку, за одним, один за одним должен
Так, що це?
Чуєте?
ехать.
Пішли на пляж, що ми тут і кавуна там
Пошли, сука, дороги.
Да, велики, типа, я говорю, пацаны, заносите велики.
поїмо.
Надо велики завести, чтобы кто-то за ними там смотрел.
Так Соломатін, він ще там півдня буде халабуду строїть.
А люди там.
Блін.
Ти очікував, що до тебе сьогодні Житомир приїде?
Ні.
О.
Звідки я міг таке очікувати, блядь?
Скажи, йобаний Житомир.
Дай зніму, Женька.
Житомир сьогодні порадував. Ти пісяєш?
Я знімаю.
Саша, на! Кому ще?
Ха!
Бодя. Бодя, на. Давай, давай.
Бодя, давай, давай.
О, то так я тут.
Давай, давай, выше руки поднимай. Put your hands up.
Put your hands up in the air.
Лево сегодня в другом каком-то лагере.
In the sky. Туту, це скутер. Тутуру, тутуру, тутуру.
А мать не завис,
Ти знімаєш?
Блядь, от він контент робить.
Бать, мені Саню вашого жалко, він такий двіж пропускає.
Хто ще?
В нього там така.
Він же велик протер.
А ну виключи камеру.
Протер салфеткою велик.
Та я не буду це. В нього там така головоломка, йому там цікавіше.
А, я думав, він не про того, Саня.
Він там цей во, інтроверт.
Так він уже на матрасі на тому надавно валяється.
Інтросек.
Лента на будки.
Саня, все в тему. Все в тему, вообще арбуз в тему.
Саня в тему.
Тьолок
Просто Саня в тему.
Ще рано. Зараз ми виски вип'ємо. Хто виживе, той піде. Щоб не переплачувати. Щоб не переплачувати.
Надо снять пару минут и отослать Венгловскому, хай, сука, завидует.
То я знімаю.
Ні, от саме цю атмосферу треба
Руками, да.
Ти яйця туди окуні.
Саня тільки що він зварив.
Бугор, так?
Бачив, як я показував.
А я прям бежу, и мне офигенно. До последнего километра офигенно. Вот, то есть вообще не было, ни заголодал, ни ноги не болели, ни колено, ни квадрицепсы, ни бицепсы, ни хуя не болел.
Конечно.
Еле жрал?
Женя знімає, всі бігають, а Женя. Ну тут підйомчик, я тут іду.
Так я еще ну, как для себя я нормально его все пришлось. У меня не было таких
Ну да, тебе не це не відсторонили, бо ти не встигав почати.
Да, то есть нормально все время. Я на Горгане от синяка до малого Горгана 5 человек собрал.
Нічого себе.
То есть там уже люди что. А я там. И это, кстати, велосипед, я так понял, дал на квадрицепсы. Я там дын-дын-дын-дын-дын и побежал, и все. Все нормально.
Що?
Знімаю.
А, ах ти, блін. Шпигун якийсь.
А ми йдемо купатися. Денька, куди йдемо? Куди йдемо?
Серйозно? Де тут не спригнеш? Бля, тут тапці можна зняти.
Щось Макс, по-моему, не очень доволен такими купаннями.
Жень, ти поки зайдеш.
Тільки це мені куди треба йти, щоб купатися, чуєш?
Та, бля, тобі до того берега день треба дійти.
Бля.
На коліна треба вставати.
Ладно, давай.
Раз, давай. Раз, два, три. А, то нормально. Хороша водичка. Пацани, ідіть плавать. Женя. Ідемо готувати їсти. А? Ні, це поки. Що? Так уютно по-домашньому день в тебе.
Ні, то ти поняв, типа, в чому прикол?
Я не знаю.
Що у тебе тепло трошки, типу, тентом буде затримувати.
Що робиш? Що ти?
Магния йобнуть.
За що тебе? Якщо є тент, то лучше, типу, постав.
Магнія ще?
Накинь, хай буде. А, це оце ці стульчики, да? А как они складываются, как они выглядят?
То ти сложи, або Женя тобі складе, ти зараз не розбереш. Ну, повністю. І та сторона так само. Чотири сторони так. Чик-чик-чик.
Зразу, типу, поняв? Складаєш.
Ну, ваше здоровье, пацаны.
Тянеш. Чик, чик.
Чтоб мязы не болели.
Ти перекрутив їх просто.
Да, якось, типа.
Ну, нормально. Ну все, все, я понял.
Якось отак, типа.
Якось так. Короче, максимально минимально.
Ну, у нього такі чехольчики такі, типа. Чипсики?
О, я думав, що ті лишились, думаю, ніфіга себе.
Так, ладно. Я щось їв, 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 їв.
Потім. Скажи. Ні.
Да, и хочется. Наливай, бо їдять.
Що б ще ж пожер би?
Ну что, будем ужинать?
Да? А что, сейчас уже темнеет? Смотри, уже сколько?
Не, ну да.
Уже 20 минут девятого. Сейчас пока сядем, пока посидим, пока туда-сюда 10 часов, 10 часов уже можно идти или спать, или я не знаю.
Или спать.
Или спать. С учетом того, что сегодня утром у меня подъем был в 4, завтра в 5.
Или спать, или спать. Ага.
Або як кум казав, ідемо шукати собі сусідів.
Варіантів небагато.
Пойду принесу горелочку.
Угу.
Хотел бы залишитись в Польше, но.
Ось такі у нас
Ну мы, да, вот это все.
Сколько тому мы типа, дискутировали с Саней про интерна, который
то вечірній їжачок.
Сейчас упадет тобой.
Да.
Хочешь это посмотреть?
Хочеться зняти.
Сейчас он упал.
Заховався.
А тут действительно такой шум прибоя. Як на море.
Добрий ранок. День два стартуємо. Снідаємо. Кава, вівсяночка. День, а що ще вода не закипіла? О, давайте на цьому, на фоні світанку зніму. Там Женя ходить.
Їдемо вже з цієї локації 40 хвилин.
Що ніяк не виїдемо, да?
40 хвилин. О 7 годині хотіли їхати, а о 7:40 ще не їдемо.
Це просто тому, що тут дуже гарно.
Це за одного райдера. Накупляють оцих своїх апідур, а потім їбуться з ними.
Завидуйте молча.
А Єгорчик склався вже і все.
У Егора нет хвоста.
Пизда, хвост у меня охуенный, блядь. Лучше, чем вот эти все, блядь.
А можешь туда ще кока-колу засобачить собі, пожалуйста?
У нього хвост, зараз покажу.
У него куцый хвост, типа, знаешь, как у породистых собак, обрубленный, блядь.
Ось його сумка підсидільна.
Модно, стильно, молодежно.
Да.
Блядь, ну без кружки хуйня. Без кружки было стиль, блядь, X100 сразу, нахуй.
Спакувались, стартуємо.
Що ви з цими школу? Може виливаєте їх і...
В желудках, наливайте в желудки. У каждого сейчас по пол-литра желудок.
Ну что, у меня тоже шоссейная группа.
Спакувався ще компактніше, ніж вдома. Жень, скільки тебе чекать?
Хочеш дам тобі торбу? Макс, 50 минут.
Ничего. Київське море додому. Виїхали.
Да нет. Сань, на пятерку открутить.
А що це у нього запекали?
Він ковбой. Банановий ковбой.
Може, це ти собі і прострелив шину.
Ну, куди ти дуло направляв?
У нас місце незмінне. В Бородянці. Йдемо пить каву. І з куркою. Розслабся.
Замовляйте далі, добрий день.
Добрий день. Капучино, будь ласка, більший.
З собою тут.
З собою давай.
Угу.
І чизкейк. Ти подивись на ту капучинку.
Будь ласка.
Дякую.
Що для вас? Американо з молоком, так? Менше.
Що ви, голубчики?
Сразу себя третьим будешь.
Фрі сам. Щось мало це. Їжі.
Да, я прикольно.
Так он последний.
Так там теж сніданок брать. То ти ж сказав, каву п'ємо і їдемо.
Я ничего не сказал, я сказал, что заехать сюда, а там каждый сам себе выбирает, куда он идет. Какая разница, сюда или сюда?
Погнали далі. Єгор їде. Банановий ковбой. Виїжджаємо на київську трасу. Київ-Житомир.
Житомирська область! І тепер обід. Рис з овочами, хек, салатик і пончики. Ну, день не комплексний. День не сьорбай.
Що ти сьорбай?
Зупинились відпочити ось в такому гарному місці. Лісовичок. До Мака залишилось десь кілометрів 25-27. Там ще перекус. І вже останній ривок додому буде. От ми і добрались до Мака. І тепер йдемо їсти. Трошечки відпочить.
Тебя сейчас уберем, ты можешь сокурить. Да.
Никакой спокойной жизни с тобой, дядя. Оу! Не виляй! Не виляй!
З велосипедиками. Закінчилась наша велоподорож. Сьогодні вийшло 160 кілометрів, вчора було 200. Приїхав додому, буду розбирати речі і відпочивати. Дякую, що були зі мною.